Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову приїхали в ліс за лисичкою. Вчора неплохо назбирали її. Ми сьогодні приїхали не на те саме місце. Нехай там ще день-два ще підросте немножко. Поруч з цим лісом є ще одне непогане місце. От. Тут ми теж знаходили лисичку десь тиждень тому. Ну що, аж самому цікаво, що сьогодні з нашого грибного походу вийде. Ну а вас, як завжди, запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда. Комарів сьогодні ще більше, ніж вчора. О, собаки не носяться там. <laughs> Тільки вчора були у лісі. Ні, не набігалися. Це валуї. Вон. Тут їх дуже багато. А це що таке? Сироїжка? А ну. Да. Сироїжка. Ми не за ними сюди сьогодні приїхали. А в тебе що там збираєш, Ріш? А, о. Ріжка вже знайшла першу лисичку. Одного моховичка і все. Це я перед тим, як з вами поздоровкатися, тільки зайшов в ліс і такий моховичок попався мені. Почала попадатися нам лисичка. І гляньте, друзі, Ріжка першого білого знайшла. А ну поки що по лисичкам. А то що, не лисичка стоїть? Ні.
Ні.
Ой. Підберезники ще, да? О, ще один підберезник. Так, це вже цікаво. Сподіваюся, що сьогодні будуть ще знахідки. І в мене вже є лисичка одна поки що. Підберезник. Козарик. Ох, і дуже багато цих грибів тут. Бачите, вони збивають з толку. А от ще, друзі, два грибочка. Підберезник. Ще один підберезник. А ні, ребят, це білий. Маленький білий. От так знахідка. Ось так. Ну, то означає, що тут є молоденькі, біленькі. А вчора у лісі жодного білого не знайшли.
Подгрузки. Так, а це що за грибочок? Здалечки подумав, що біленький, ну. А, ні, так і є. Друзі, білий. Ріжка! Ріж! Не чує, не чує. Біленького знайшов ще одного. Як у тебе такого. А це що, друзі? Лисичка, напевно. Да, смотрите, яка гарна. От чуть далі. По-моєму, ще дві. Ага. Ну вже все, бачите, підсихає. Ну не буду брати такі. Марсюш, де банда? В тебе що там? Теж лисичка? О, як! Небагато. Але є. Є грибочки. Що ви тут? Травку щіплете? А це що? Під валуєм? Ні. Ось пару лисичок. Ну поки що, ото як вчора, такі полянки лисички не, не знайшли. Може тут місцеве прошерстили все. Пошукаємо щось тут. Та й підемо далі. Там є такі, бачите, на камері буде видно чи ні. Овраг такий. От його перейти і пойти на, от, на ту сторону. Бо тут ми бачили вже є ніжки зрізані грибів. Почали попадатися лисички поодиноко поки що. Але це вже добрий знак. І у Ірішки є. А ну, ух ти, красень. Білячок такий, да? М-м. Ну то супер. Бачите, друзі, і лисичка попадається. І білого Іріша знайшла.
Якщо тут місцеві пройшлись, Більба, ходь сюди, то може знайшли таке місце, де пропустили вони. Ось бачите, підберезник. Частіше грибочки почали попадатися. Ось і тут, друзі, біленького Ірішка знайшла. Та? Біленький? Та, біленький. Ох, гарнюсик, молоденький. О, ну ножка немножко, бачите. А ну, тримай. Ні, ну ножка та, а ну, поріж її. Трошки. Ще трошки. А, ні, ну нормально. Далі вже не червива. От так от. Ох, які гарнюсінькі, да?
Угу.
І в мене трошки. Горішки, як завжди, красивіші грибочки. Що там? Лисичку ще знайшла? Собакени вже набігались. Вже йдуть поруч з нами. Ірішки біленькі з лисичками попадаються. А мені більш підберезників. Та, ми сподівалися, що в цьому лісі буде набагато більш лисички. Може, ще день-два і поїдемо до того лісу, де ми вчора були. Якщо лисичку там місцеві не пособирають, то, мабуть, нам щось достанеться. А це що? Лисичка? Ось, друзі, я знайшов. О, одна, от поруч друга. Бачите, які різні. Це біла лисичка, а це звичайна. От ще одна. О. Ох, і комарів сьогодні. Більше, ніж вчора. О, а я що казав? Мені більш підберезники попадаються. Оце, ото ліс побалував мене трьома лисичками і все. А Іріша тільки що кричала, білого знайшла, але ж такий вже підстаркуватий.
Ось ще поруч підберезник. Ну, глянемо. Нормальний, беремо. А ну, покеш того білого. Та ні, то супер. Чого? Шляпка нормальна, ну чуть погризли. А так, не червіво, нічого. Візьмемо. Я думав, він геть вообще уж, ну, такий. А де ти його знайшла? А ось тут? Два поруч росли. Зараз походимо. Сподіваюсь, ще біленьких знайдемо. Ну що, друзі, походили ми десь ще з півгодинки. Знайшли трохи лисички, підберезників, білих більш нема. Будемо потихеньку звертатися до машини. Ти ж така. Ну що, Іріш, повертаємось до машини, да? Потихеньку. Якщо щось знайдемо, то обов'язково покажу вам. Ірішка невеликого підберезника знайшла і маховичка. О, а чого, гарнюсінький. О як. Ну що, вже щось є, да?
Угу.
Щось зібрали.
Ось ще що.
Підберезник, напевно, отсюда бачу. Ох, і комар'йо кусюче. Ага. Да, такий. Ну що, друзі, закінчився наш сьогоднішній грибний похід. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Трошки лисички. Ну, і Ірішки тут гораздо більше, ніж у мене. Бачите. Біленьких штучок шість-сім. Ось тут ще біленький. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім. Вісім біленьких. Трошки маховичків, підберезники. Собаки, як завжди, набігались. Ну, а ми отримали задоволення. Все, друзі, всім пока, до зустрічі в лісі.